Так, і ми продовжуємо грати Galactic Adventures страв проти Міла. Хто не бачив попередні дві частини, обов'язково подивіться. Так? Що? Так?
Я того не забув червоний ключ.
Так. І в попередній серії ми знайшли тут якийсь міні-комплекс з алабаєм і посохом.
Я ні, це ключ.
Давайте просто
Це червоний ключ.
подивимося. Ну, і давайте подивимося на цей посох поближче. Його просто заберемо. Е, ми зробили перше завдання із двадцяти чотирьох, давайте порахуємо. Ем, ну, коротше, давайте не так. Значить, три завдання в одній, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім на три, двадцять чотири. двадцять чотири завдання ми зробили одне, ще ось двадцять три. Чуть-чуть математики. Так, і, до речі, у нас тут є містечко під Алабай. Ну, але...
Я це червоний ключ.
Сюди ось все. Капець.